Не кажи не вмію, а кажи навчуся. І тоді ти в добрім гуморі і дусі, і тоді вдається все, що хочеш ти, і тоді, напевно, прийдеш до мети.
Доброго ранку, любі малята! Мене звати Наталія Сергіївна. Я вихователь дошкільного закладу номер два «Капітошка». Чудо сани прилетіли, скакуни в тих санях білі. Їде у санях цариця, білокоса, білолиця, рукавом махає, сріблом все вкриває. Здогадались, хто вона? Чарівна зимонька зима.
Доброго дня, малята! Це я, Зима. Хотіла зайти до вас в гості, щоб з вами погратися, та дуже боюсь тепла. Тому приготувала для вас цікаві ігри та завдання, в які ви і пограєтесь.
В білих валянках, білім кожусі ходить зимонька в полі й в лузі, носить зимонька білий мішок, трусить з нього на землю сніжок. Сніжинки падають, куди їм заманеться. Подивіться уважно і скажіть, на яку цифру впала сніжинка? Так, вірно, сніжинка впала на цифру п'ять. А на яку цифру впаде сніжинка тепер? Розумнички, сніжинка впала на цифру три. Подивіться уважно і скажіть, на яку цифру прилетіла сніжинка? Молодці! Вона прилетіла на цифру один. Діти, скажіть, будь ласка, а чи на всі цифри прилітала сніжинка? Так, ви дуже уважні. Сніжинка не прилітала на цифри два і чотири.
Давайте виконаємо наступне завдання.
Які ще ознаки зими ви знаєте? Взимку холодно, мороз, треба тепло вдягатися. Подивіться уважно і скажіть, скільки речей ви бачите на малюнку.
Вірно, їх п'ять. Яку річ ми одягнемо першою? Так, першим ми одягнемо светр. А що ми одягнемо другим? Так, другим ми одягнемо штани. Яку річ ми одягнемо третьою? Так, це куртка. А що ми одягнемо після куртки? Яка це річ за рахунком? Так, ми одягнемо шапку. Це четверта річ. А що ми вдягнемо останнім? Так, це чоботи.
Давайте подивимось, яке наступне завдання приготувала для нас зима. Давайте роздивимося, що знаходиться на поличках. Так, вірно, це речі. Де знаходяться шапки? Так, на верхній поличці. Яка шапка зайва? Вірно, зелена, бо вона відрізняється за кольором. А де знаходяться рукавички? Вірно, на нижній поличці. Подивіться уважно і скажіть, чи всі рукавички однакові. Яка зайва? Зайва велика рукавичка, бо вона відрізняється за розміром. Роздивіться середню поличку. Яка річ зайва? Так, футболка. А чому? Вірно, тому що футболка – це літній одяг. На нас чекає наступне завдання. Річки, озера та ставки зима сковує в льоди. Подивіться уважно і скажіть, скільки пінгвінів катається на ковзанах? Так, їх двоє. А якою цифрою позначаємо число два? Молодці! Число два позначаємо цифрою два. Подивіться уважно та скажіть, в яку сторону їде пінгвін в навушниках?
Так, він їде праворуч. А в яку сторону їде пінгвін в шапці? Вірно, ліворуч. Зима розтрушує сніги, наганяє холоди. Зима пропонує розставити сніговичків від найбільшого до найменшого. Розставляти будемо зліва направо. Подивіться уважно і скажіть, якого сніговичка ми поставимо першим. Так, це буде сніговик з новорічними кульками. Як ми визначили найбільшого сніговичка? Так, за висотою, бо він найвищий. А якого сніговичка ми поставимо останнім? Так, це сніговичок з зеленою та червоною коробками, бо він найменший. Подивіться уважно і скажіть, а чи потрібно міняти місцями сніговика в червоному шарфі та сніговика в блакитній шапочці? Ні, не потрібно. Ось ми і розставили сніговичків від найбільшого до найменшого. Зима залишила фото свого кришталевого замку. Погляньте, який він гарний! Подивіться уважно і скажіть, чи бачите ви знайомі геометричні фігури? Давайте разом пошукаємо трикутники. Скільки трикутників ви бачите? Розумнички, трикутників п'ять. А тепер давайте знайдемо круг. Чудово! Скільки кругів? Вірно, круг один. Придивіться уважно, яку ще геометричну фігуру ви побачили. Вірно, квадрат. Скільки квадратів ви бачите? Молодці, квадратів два. А тепер давайте намалюємо кришталевий замок зими з допомогою геометричних фігур.
Зима приносить багато радості, адже всі так чекають на сніг та морози. Взимку можна кататися на ковзанах, ліпити сніговика, кататися на санчатах. Проте зима любить слухняних та обережних дітей. Взимку весело відпочивай та про безпеку пам'ятай. До побачення, малята, до нових зустрічей!